Приходом до влади президента Зеленського, ви пам'ятаєте, що він у дві тисячі дев'ятнадцятому, мені здається, що в дві тисячі двадцятому році двічі не відвідував саміти країн НАТО, на які він мав запрошення, і це тоді було демонстрацією відношення діючої влади до питання членства України в НАТО. Ну, а потім була повномасштабна агресія, і тільки з повномасштабною агресією, я думаю, що кожен зрозумів, що альтернативи безпеці, яку пропонує членство України в Північно-Атлантичному оборонному альянсі, просто немає. Тому сьогодні, звичайно, що можна дискутувати, бо справді є позиція е, країни-агресора, яка всіма силами буде старатися намагатися втримувати Україну від членства в НАТО. А з іншого боку, я думаю, що українців повинно бути розуміння, що гарантією безпеки є членство в НАТО, а все інше це буде подібне до Будапештського меморандуму чи будь-якого іншого.